Ставте донати, пишіть лайки. <laughs> О, це оцей, да? Ну, він зараз мені дасть. Він мені тоді фігуру зіванув на міскліку, зараз він мені дасть. От якось там він ЦД хотів забрати, да? Скаже, о, зараз буде помста, буде серйозна помста. От бачите, відразу ЦД забрав, щоб не кінь С3, да, а ЦД відразу. Ну, пішакова структура в мене так собі. Тут треба віддати належне супернику, він своє взяв в дебюті, зараз D4, мабуть, зіграє. Так, і далі висячий або ізолятор. Давайте я розміняюся, потім слоном сюди, а потім, може, D4, як я хотів. Але D4 відразу не проходить у цьому варіанті. Може мені А5, а потім слон А6, але від турою відійде. Буде працювати проти мого ізолятора суперник. Як же ж мені краще? D4 він забрав, я нічого, да? Я сюди, він туди. Без пішака. Ну, давайте я, може я ферзь Е7 він забере, просто я без пішака, так? Ну, там якась зв'язка буде. Примарна. Тут уже погірше у мене позиція. Ферзь Е7, кінь D5 забрав, забрав. Тура D8, Е4. Та хай буде. Може там буде щось. Давайте подумаємо. Якщо він б'є зараз конем, я б'ю конем, він б'є слоном, зв'язка Е4. Тура Е8, тура Е1. Компенсації не бачу. Конкретно. Але стоять ферзем на D8, на лінії D не хочеться. О, дуже не хочеться. Думає, бить чи ні. Б'єм, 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 б'єм. Ну, повний розмін мене не влаштовує, тому що... Ні, ну можна потім там якось зайти на D2, щось там шукати. Мабуть, можна. Не знаю. Якщо все віддать, розміняться. Так, слоном. А до речі, а може слоном забрати, а потім тура D8? Після Е4. Після Е4. Та ну що так, що так. Сюди, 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 сюди. Я ж на Е4 не заберу, тому що він ферзем б'є. Добре, давайте так. І, мабуть. І, мабуть, тура D8. Але на тура D8 він грає... А, він просто ферзь C3 може зіграти, правильно? Тому не треба. Давайте так. І будемо намагатися заїхати У гості до суперника на d2. Така моя буде компенсація. Тому що якщо тура d8, там ферзь c3 загрозою мату відскок відразу. Нічого воно мені не давало. Тут хоч тура d2 якесь буде. Ну, він може ферзь e5 розмінялись тура d2. Да, ну так він і пішов, але... Ну, подивимось. Ну, подивимось. Можна тут... Да, я думаю, що тура d2 відразу, там f6 темпове десь буде. Так, а що він на такий хід буде? Ну, я тура c2, тура c1 не дуже мені подобається. Тура c1 буде, да? Тура c1. Але тура c1 це слон А3, а потім тура c8. Тура c1 не можна. Ну, слон b2 можна, але слон b2 це і тура d8. Ну, якась compensation є. Якийсь compensation є. Знову ж таки, якщо розміняти усе і в туровому ендшпілю поставити ось так, то це буде нічия. Я маю на увазі на ферзовому фланзі розміняти, одну пару тур розміняти і слонів зняти. Якась є компенсація, вона не повна, це однозначно, але його от план з тура c1 не спрацьовує, тому що буде слон А3. Мені обов'язково треба зробити квартирку, тому що в певний момент можу просто не створити свою чергову загрозу, тому що буде слабкий король. І тут два варіанти. Або тура D1, або напад на слона. Давайте, мабуть, отак зіграємо все ж таки. Тура D1 не пустимо, тура D2 тут тепер, да? На тура C1, тура D2. Ну, якась тут тиск, ну, щоб там тактика спрацювала, це білі повинні дуже серйозно підставитись. Ну, от, начебто я ж кажу, пішака немає, але білим не так просто фігури розташувати. І бачите, він час втрачає, думає, що робить, як розплутатися. Тобто він, мабуть, так хоче, да? Він, мабуть, так хоче. Ну, якщо я тура D2, він слон C3, я відійшов, він сюди, забрав, забрав сюди, туди, туди. Ну, теж неприємно. Тура D2 треба ходити. Заїжджаємо, нападаємо на слона, потім сюди. А, до речі, немає тактичних мотивів, бо слон F8 прикриття буде, тому тура D1 не працює. Так, тут я можу зіграти так, і, мабуть, слон А3. Дивіться, я граю слон А3, і тура С2 це сумнівно, більш ніж сумнівно. Тому доводиться кудись відходить подалі. І сподіватися, що швидко прибуде король. Але якщо тура Б1, то тура С8. І під боєм слон. Він відходить тура С2.
Ну, тут постійно якісь проблеми у білих. От бачите, тура c8. Тура c8. Ну, може, отак, да, ось так. Ну, бачите, він ледь-ледь і врешті-решт прийшов до турового. Ну що, на жаль, b4 я не встигаю зіграти, щоб зафіксувати там це, потім тура c2. Тому доводиться або бити, або все ж таки відходити і давати йому можливість зіграти тура c1. Ні, мені все ж таки одноколірні слони не до вподоби. Не бачу тактики тут, тому ось так зіграю. Далі, мабуть, я зіграю... От я не знаю, як тут зіграю. Може просто підтягувати короля. Ну-ка, давайте я король F8 просто зіграю. Зараз у мене часу мало. Так, сюди. Ні, дружок, не зайдеш. Ну, і тепер, от я не знаю, може G5, а може H5. Тут такі питання дуже серйозні. Пішаковий не подобається мені. А, от H5 треба було зіграти. Треба було, мабуть, H5 зіграти. Ну, добре. Продемонструємо якусь техніку на грані фантастики. На межі фантастики. Так, сюди поки що сюди. Він сюди і хоче мене в пасив. Ні-ні-ні, дружок, я поки що так. А він А4. А, А4 хороший дуже хід, бо я в пасиві все одно. Так, сюди, тура С6, да. На жаль, я поки що в пасиві. Так, ну що, може так? Чи G5 прорветься? G5 думає, мабуть. Думає над G5. Ні, не пішов G5. Давай так. Пробуємо якось. Ну, тут вже погано у мене. Треба віддати супернику належне. Десь, мабуть, я там... Да, десь я, мабуть, там втратив керування. Затиснув мене суперник. Ну, що ж, ну F6 треба. Будемо в якусь активність іти, хоч щось мені потрібно в цьому житті. Як він буде захищати того пішака? Я заберу на А6. Якщо король F4 на А6, і там вже рівна позиція. Ну, пішак його теж небезпечний, але... Ну що, король F4 забрав Е4. Я не можу G5, бо він забере і ближче до пішаків. Король F4 забрав Е4. Шах відійшов. Відрізав. Ну, король F4, мабуть, треба, да? А, сюди пішов. Так, ну, шах. І я з темпом, дивіться, я з темпом на F5 стаю. Хоча, можливо, це не треба. Якщо він нападе, я з темпом сюди-сюди. Так, і він зараз може тура B5. Ой-ой-ой, тура B5 це неприємно. Ну, добре, відрізаємо короля. Так, пішов вперед. Так, він турою ззаду молодець, але я нападаю теж.
Так, він сюди. Бам-бам-бам-бам-бам. Вперед. Так, сюди. Сюди пішов. Так пішов. Буду ззаду нападати, буду ззаду нападати на короля. Так, шах тобі. А він відрізав мене, що ж я наробив? Треба обходить пішака, обходить треба пішака, час є. Давай, давай, зараз може бути цікаво, може нічия навіть буде. Тура Б6, король H5, давай, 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 давай. Так, сюди я встигаю тура А2 зіграти. Тура А2 відтискаю. Так, тепер намагаюся протиснути пішака. Він шах, мабуть, дасть зараз. Шах, давай, давай, шах. Так, шах дає. Ну, що він, де він, як він? Сюди, може, щось і буде. Так, шажок. Шажок ще один. Мабуть, не встигну, да? Мабуть, не встигну, мабуть, не встигну. Так, що ж мені робить? Там Б6 загрожує. Б6 загрожує. Відійшов з-під бою, але пішаки проходять. Мабуть, пішаки проходять уже. Ну що, Б7 давай ходи. Ні, не хочу Б7. Ну давай, щоб хоча б тура проти ферзя, ну. Тура проти ферзя, давай, давай, тура проти ферзя, нормально. Хоч так. А, там шах на G3. І, мабуть, я туру втрачаю просто на шахах. Да. Тут уже тура, мабуть, втрачає. Хоча, ви знаєте, може якось можна ще постоять. Та ну як постоять? Це вже з області фантастики, да, щоб тут постоять якось. А ну-ка, виграває мене туру. А, ну виграє туру чи ні? Ай-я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 й. Давай, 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 може по туру я встигну підключити. Ну, ні. Сюди, да? Сюди. Так, сюди. Ну, може, підтягнуся до тури, ні? Ну, зівнув. Все.